На кілька годин черкащанка Тетяна перевтілилася у чарівницю, точніше, водяну скульптуру «Фонтан». Творча група до цієї події готувалася півроку. 2 місяці витратили на технічне оснащення та впровадження ідеї в життя.
Нужно было на него и деньги искать, он довольно дорогой получился. К тому же нужно было все технические вопросы самому придумывать, потому что те фонтаны, которые есть, они особо не раскрывают своих секретов, а подобного в общепринятом мире нет. Потому приходилось экспериментировать с разными насосами, с разными трубками.
Ідею запозичили у європейців, але над втіленням довелося добре попрацювати самим. Арт-студія «Джайра» експериментувала з дизайном і експозицією. В басейн налили близько 500 літрів води, а на живу скульптуру витратили чимало оздоблювальних матеріалів та прикрас.
Под зиму вот очень хотелось какой-то сказки, очень хотелось какого-то волшебства. Поэтому вот оно как-то само настроение потянуло на такие тоны, на вот именно вода, ассоциации с ней. И вот результат вы можете видеть сегодня.
Скульптура ховає за тканиною чимало трубочок з водою. Плавно рухаючись під музику, дівчина створює красивий фонтан та розповідає історію казкового зимового перевтілення.
Это дорогостоящее мероприятие, это фонтан, поэтому мы позволить себе выставлять просто где-то пока не можем. Я не знаю даже, честно говоря, где можно будет увидеть этот фонтан еще. Это, скорее всего, единственный раз здесь. Ну а увидят, скорее всего, в Нидерландах летом.
Представляли живий фонтан в одному з торгівельних центрів. На диво водограй прийшли подивитися чимало містян. Організатори влаштували справжнє свято, а охочі сфотографуватися з живим фонтаном вишикувалися в чергу. Чи побачать черкасці ще раз таку красу, невідомо, адже показ та підготовка є дороговартісними. Найближчим часом живий фонтан дивуватиме європейських цінителів прекрасного. Юлія Кропива, Олександр Царенко, ВІККА Новини.